Вихідне положення: руки на пояс або на стегнах. Увага! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Друга частина. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спробуємо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Третя частина. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте зробимо ще раз в повільному темпі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І виконуємо четверту частину. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Спробуємо ще раз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.